Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную вам бути дослідниками, а досліджувати ми будемо загадку. Послухайте, я прозорий і твердий, я слизький і крихкий, ходять, їздять по мені, я не тону у воді, ще й виблискую на сонці і розтану у долонці. Ви, звичайно, здогадались, що це лід, крига. Ви бачите, як він вихваляється, про себе розповідає, а ми маємо дослідити.
Давайте з вами повторимо загадку. Я прозорий і твердий, я слизький і крихкий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, ще й виблискую на сонці і розтану у долонці. Лід каже: я прозорий. Друзі, а як перевірити, чи правду каже лід, що він прозорий? Які предмети ще бувають прозорі? Звичайно, скло, тому що через скляні вікна ми добре бачимо довкілля. Отже, лід каже, що він також прозорий. Що, прозорий як скло? Як це перевірити? Дуже просто. Візьмемо клаптик паперу і зверху на нього покладемо лід. Чи бачимо ми рожевий клаптик? Ми бачимо рожеву пляму через лід. Отже, лід каже правду. Він дійсно прозорий, прозорий, як скло. В деяких жителів півночі, там, де завжди сніги, роблять снігові хатинки, а із криги вони роблять крижані вікна, щоб світло потрапляло всередину. Отже, ми з вами довели, що лід прозорий. Лід каже: я твердий. А як перевірити? Потрібно його взяти в руки і попробувати зігнути. Ні, в мене не виходить. Як би я не згинала, він міцно тримається. Ним навіть можна постукати. Він такий твердий. І звук стукіт, як молоточка. Отже, ми робимо висновок, що лід дійсно твердий. І це правда, що ми його не можемо розім'яти, зігнути, зламати. Лід дійсно твердий. А ну, згадуйте, що ще лід там каже? Що він ще вміє? Який він ще? Він слизький. Як перевірити? Якщо взяти в руку лід і натиснути на нього, він вислизає. Його не можна навіть спіймати.
Отже, і це правда. Лід слизький. Робимо висновок, що лід слизький. А як ви думаєте, чому він слизький? Він гладенький і мокрий. А всі поверхні гладесенькі і мокрі слизькі. Тому ми часто говоримо: не бігай по мокрій підлозі, тому що мокра підлога, волога завжди слизька. Так як слизький лід, тому що він гладенький, як підлога, і гладенькі доріжки на вулиці. Отже, це правда, лід слизький. Лід каже, що він крихкий. Слово «крихкий» в нас схоже на слово «крихти», щось дрібненьке. Значить, лід має розсипатися на крихти? А як перевірити? Для цього я візьму лід, покладу його на кришку і спробую вдарити молотком. Ой, і дійсно крихкий. Подивіться, на які крихти він розсипається. Бачите, як багато крихт? Він крихкий. Правду каже лід. Отже, ми робимо з вами висновок. Лід крихкий. І це правда. Він розсипається на крихти. А згадайте, коли ви бачили, коли лід розсипається на крихти? Так, мої любі, звичайно, бурулька, яку ви просите дістати, а коли ми її збиваємо, вона, падаючи на землю, розсипається на крихти. Отже, і це правда, лід дійсно крихкий. Давайте з вами згадаємо нашу загадку. Я прозорий і твердий, я слизький і крихкий. Ходять, їздять по мені, я не тону у воді, ще й виблискую на сонці і розтану у долоньці. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили? Ми досліджували лід, звичайно. І що ми можемо сказати, який він? Так, він саме такий, про який нам розповідає загадка. Він прозорий, бо через нього ми бачили речі, плямочку рожеву. Він твердий, ми його не могли ні зігнути, ні зламати, ні розім'яти. Він слизький, бо вислизав у нас з рук. Він крихкий. Ми били молотком, і він розсипався на крихти.
А чим ще вихвалявся лід, що він про себе розповідав, ми з вами обов'язково перевіримо в наступних дослідах. А зараз наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, до нових дослідів!